Про те, наскільки страхування життя в Україні стане вигіднішим, сьогодні у приватному інтересі на БТБ ми поговоримо з нашими експертами. Це Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій України. Доброго дня, Наталію.
Доброго дня.
Та Галина Третьякова, генеральний директор Української федерації убезпечення. Доброго дня, Галино.
Доброго дня.
Наскільки мені відомо, Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, яким створиться фонд гарантування тих угод, тих виплат за угодами страхування життя. Він працюватиме так само, як відповідний подібний фонд, який є за депозитними вкладами?
Так, можна сказати, що він подібний. Але страхування життя – це більш складна для споживача операція, чим просто банківський депозит. Бо під час неплатоспроможності страхової компанії поліс страхування може знаходитися на різних стадіях. Наприклад, він може закінчитися, і людина може не отримати страхову виплату. Або він може мати 5-10-річну довжину, і в цьому випадку може настати неплатоспроможність, наприклад, всередині полісу. І тоді не зрозуміло, як бути з ним. Закон передбачає, що в цьому випадку може бути два виходи. Або людина може отримати викупну суму, і якщо викупної суми не вистачає у самій страховій компанії, то виплачує фонд. Або фонд буде займатися тим, що передавати оці договори, по яких ще треба виконати буде зобов'язання, в іншу страхову компанію.
Тобто є два варіанти, і вони зараз розглядаються, чи вже ухвалено?
Це в законі описано.
А як обирати, цей варіант чи цей?
Всі ці варіанти.
Хто буде обирати?
Ну, написано достатньо чітко, що компенсації спочатку будуть в розмірі 20 тисяч гривень. І у разі, якщо поліс знаходиться на якійсь стадії накопичення, наприклад, то цих 20 тисяч може не вистачити для того, щоб виконати зобов'язання в повному обсязі. Бо, наприклад, на цей час вже у людини накопичено 40 тисяч. В цьому випадку написано, що треба виплачувати викупну суму. Людина може звернутися до фонду і отримати викупну суму, якщо на той час накопичено 40, то тільки до 20 тисяч. А у тому випадку, якщо там на цей час накопичено резервів менше, ніж 20 тисяч або 20, то можна передати поліс для накопичення в іншу страхову компанію, оцю вже компенсаційну виплату для іншої компанії сплатить фонд, і вже інша страхова компанія буде виконувати зобов'язання перед людиною.
Зрозуміло. Наталію, а хто керуватиме цим фондом, а наскільки він буде захищений від ну, можливих невиплат, скажімо так?
Ну, я можу сказати, що ціль створення цього фонду, вона дійсно дуже схожа з ціллю створення фонду гарантування банківської системи. Тобто це держава пропонує механізм захисту вкладників як банківську систему, і такий же аналогічний механізм захисту пропонується і на страховому ринку. Тому і запроваджується створення фонду гарантування страхових виплат за договорами страхування життя. І на сьогоднішній день законодавець нам запропонував, оскільки є тут така ведуча роль держави і бажання захистити ті, хто укладають договори страхування життя, законодавець запропонував орган управління, який буде складатись з сьоми осіб.
І тут ми бачимо переважну більшість з боку держави, оскільки це три представника від Кабінету міністрів, один представник від Національної комісії, що здійснює регулювання ринків фінансових послуг, і страховики. Безперечно, такий паритет не зовсім сприйнявся страховим ринком, оскільки механізм фінансування і створення цього фонду як адміністративних витрат, так і накопичення безпосередньо передбачає участь страховиків. І в основному фінансуватися це буде за рахунок страхових компаній. Єдине, що було запропоновано тим, хто розробляв законопроект, це те, що у разі, якщо не вистачить коштів, тоді фонд гарантування можна звернутися до Кабінету міністрів і включити це в державний бюджет наступного року і отримати ще додаткові кошти для виконання своїх зобов'язань. І саме в цьому, скажімо так, в питанні керування і виникли пропозиції від страхового ринку доопрацювати цей законопроект на другому читанні і все ж таки запропонувати, щоб або збільшили участь страховиків, або запропонували механізм прийняття рішень, які стосуються фінансування і безпосередньо сплати внесків, і додаткових внесків, і чергових внесків страховим компаніям, щоб страхові компанії приймали безпосередню участь. Тут мова йде або додати ще одну людину, або взагалі прийняти такий механізм, як прийняття рішення двома третинами, для того, щоб страхові компанії не просто змогли спостерігати за тим, що відбувається в цьому фонді, а приймати активну участь в управлінні.
Тобто лише до керування були зауваження від бізнесу, від страхових компаній, а з приводу інших моментів все згодні?
Ні, безперечно, були ще ряд зауважень до цього законопроекту. Можу відмітити, що процентів 40 цих зауважень вони вже були враховані ще на початку розробки, тому що там було закладено багато норм, які впливали на призупинення дії ліцензії страховика, на і інші штрафні санкції, які впливають безпосередньо на діяльність. І ряд цих норм було вже перед прийняттям і виходом на перше читання було знято. І, безперечно, ще залишаються спірні механізми достатності фінансування безпосередньо фонду гарантування страхових виплат. І тут страховики запропонують багато варіантів. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день об'єм тих внесків, які можуть зробити страховики, ну, буде в рік складати приблизно там 5-6 мільйонів. Та це не дуже багато, розуміючи те, що треба подолати і виконати всі адміністративні витрати, забезпечити програмне забезпечення і, тобто, запустити повну роботу фонду. При цьому ще й гарантувати 20 тисяч. Оце є, ну, найважчим таким механізмом. І саме тому були пропозиції все ж таки, щоб держава залучилася і дала можливість безвідсоткової якоїсь термінової позики для того, щоб фонд міг запрацювати. І завдяки цим коштам страховики могли вже гарантувати більш суму або поступово швидше її збільшувати для своїх вкладників. А по-друге, робота фонду була построєна так, як вона будується іншими фондами, тобто адміністративні витрати скажімо так, здійснюються за рахунок вкладів тих же депозитів, розміщення цих коштів фонду. Це був би, ну, такий механізм більш ефективніший і дуже схожий на банківську систему, як це працює в інших країнах. Тобто питання залишається фінансування.
А які внески будуть платити компанії? Вже є ці внески?
Я може ще закінчую цю думку, що може найбільш ефективнішим рішенням для держави може підпорядкування цього фонду гарантування виплат по страхуванню життя фонду гарантування вкладів. Там вже сформований апарат менеджерів, які оперують цією діяльністю. У зв'язку з тим, що діяльність дуже схожа, то, звісно, це буде найефективніший спосіб.
Тобто керування буде дешевше.
Ми такий спосіб пропонували навіть Нацкомфінпослуг, наш регулятор профільний, він звертався до Національного банку України. І Нацбанк, це було більше ніж рік тому, він відповів, що можна розглядати це питання після того, як фонд гарантування вкладів буде реформовано. Ви знаєте, що фонд реформувався, він зараз сплачує дуже швидко по недоступності вкладів. Тому після такого реформування можна підпорядкувати. Тим більше, що міжнародні прецеденти є. Така система є в Нідерландах, коли і банківський, і страховий сектор однаково оперуються. Що стосується ось вашого питання, що будуть сплачувати страхові компанії, то вони будуть сплачувати початковий внесок, кожна компанія там сплатить по 20 тисяч гривень. І крім того, 0,4% від всього доходу від страхової діяльності. Якщо сьогодні ринок сягає більше ніж 2 мільярди гривень доходу, то це буде 8 мільйонів гривень або трішечки більше на рік.
А наскільки... Так, я зрозумів, що створення фонду гарантування за депозитними вкладами, воно доцільно, бо банки інколи банкрутують. А страхові компанії, страхування життя.
Теж банкрутують. Саме для того, щоб під час банкрутства або неплатоспроможності, тут визначений в законі термін, що таке неплатоспроможність, може він, фахівці зараз кажуть, що він не дуже добре визначений, бо якщо ми подивимося на цю неплатоспроможність, то це неплатоспроможність зв'язана або з прийняттям рішення про ліквідацію страховика, або порушення провадження у справі про банкрутство. На відміну від фонду гарантування вкладів, де недоступність вкладів – це 3-5 днів, і людина може вже отримати кошти. Тут мова йде поки що про банкрутство, так, як раніше працював фонд гарантування. І тому починаємо ми накопичення оце з таким випадком, що це саме неплатоспроможність або банкрутство, або ліквідація. Страхові компанії теж ліквідують, банкрутують. Це поодинокі випадки, вони трапляються дуже рідко у страховиків життя безпосередньо, але і таке трапляється для того, щоб захистити громадянина, який щось накопичує, і створюється остаточна інстанція, це, якщо хочете, гарантія держави. Може бути гарантія материнської структури, може бути гарантія якась, яку купує сама компанія страхування життя, але є ще верхня гарантія. І отака система захисту, вона зараз прописана Європейською комісією. У 2010 році Європейська комісія емітувала так звану White Paper on Insurance Guarantee Schemes, тобто та біла книга на схема гарантування і страхування.
І це ще не директива, бо директива – це те, що виконує кожна країна ЄС, це рекомендація країнам, але в цій білій книзі рекомендується у країнах, які сьогодні не мають такого фонду, створення таких фондів. Тому Україна, можна сказати, вона попереду деяких європейських країн. Я думаю, що наше населення, воно оцінить те, що і страховики теж пропонували створення такого фонду, бо це підвищує, суттєво підвищує довіру. А якщо це довіра, то і у держави тут є інтерес, бо якщо людина довіряє страховику, а страховик життя оперує довгими грошима, у нас середній контракт – це 10 років, це середньоєвропейська перспектива 10, да? Ми можемо казати про 5, 7, 10 років, в залежності від компанії до компанії, але макроекономіка України потребує таких довгих грошей для її стабілізації. Може, це там дуже такий складний термін, але це так і є. Більше того, такий довгий ресурс потрібен для банківської системи, бо банкам треба кредитувати населення, іпотечне кредитування безпосередньо, а воно довге, населення не може брати там короткий кредит для того, щоб викуповувати будівлю свою. Тому, якщо банк видає довгий кредит, йому потрібен довгий ресурс. Його можна отримати виключно від страховиків життя, інститутів спільного інвестування. Тому тут такий захист, він має призвести до того, що зросте довір'я, і люди не будуть ховати свої гроші у подушках. Вони понесуть до фінансової установи, і це буде працювати на наш загал.
Я хотів уточнити про банкрутство страхових компаній. Наскільки мені відомо, українським законодавством заборонено банкрутувати компанії страхування життя. Ні?
Ні, ні. Неможливе банкрутство недержавного пенсійного фонду. А страховик життя може банкрутувати. Тільки закон про неплатоспроможність і банкрутство визначає, що у разі, якщо компанія банкрутує, то спершу вона має заплатити свої зобов'язання перед фізичними особами. Оце закон робить такі особливості банкрутства страховика життя.
Зрозуміло. Наталію, до вас запитання. А оці 20 тисяч, наскільки вони покривають той середній платіж, який зараз є у клієнтів страхових компаній життя?
Ну, якщо ми говоримо про страхування життя, то тут йде мова покриття не платежу безпосередньо, а вже виплати, тому фонд гарантування виплат. І якраз якщо ми розраховуємо 20 тисяч, да, то те, що вже закладено в законі, і цю суму ми зможемо змінити тільки через внесення змін до закону, і саме тоді, коли вже ми будемо бачити активи цього фонду, яких вони розмірів. Якщо говорити про захист, то, ну, безперечно, це щось. Да? 20 тисяч – це також гроші, і це, да, це початок, і це є захист.
Тобто це початок.
А якщо ми зараз аналізуємо в середньому виплати страхових компаній за договорами страхування життя, вони складають приблизно від 80 до 120 тисяч гривень. Це за оцінками страхових компаній. Ми поки що не можемо сказати, що це повна гарантія, да, участь, скажімо так, забезпечення через фонду гарантування, але цей механізм все ж таки вже почав працювати. Є ще інший момент, це дійсно, коли Компанія потрапила в ту ситуацію, коли вона починає ставати банкротом або знаходиться в цій процедурі банкрутства. Є договори, за якими ще здійснюються страхові платежі, є договори, за якими вже є період очікування страхової виплати. Тобто ми розуміємо, що ще договір не закінчився, і саме тут також буде передбачено виплата викупної суми або часткова виплата. В принципі, це можливо і буде вкладатися в 20 тисяч, але тут є також один нюанс, що за рядом договорів страхування життя викупні суми передбачені після 3, 5, а в інших компаніях і інші терміни стоять, коли може розірватися договір з будь-якої причини, і тоді виплачуватись викупна сума. І саме тут ці два механізми, вони і дають захист. Але ще раз наголошую на те, що держава в законопроекті передбачила, що якщо не буде вистачати коштів фонду, то тоді управління фонду може звернутися до держави, отримати ці кошти і виконати зобов'язання. Ну, безперечно, все одно на страховиках залишиться зобов'язання повернути ці кошти, наповнити фонд і віддати гроші, які брав фонд безпосередньо у держави.
Сам бізнес буде гарантувати виплати. Я так розумію, вони будуть робити свої внески.
По суті, да.
Як це позначиться на вартості полісів?
Ну, на сьогоднішній день з розрахунку цих 0,4%, да, і 20 тисяч вступного внеску, це, ну, не вплине на вартість страхового полісу, безперечно. Але все ж таки це збільшить адміністративні витрати страховика на ведення справи, і страхові компанії розуміють, що це кошти, які будуть, скажімо так, перейдуть до фонду гарантування вкладів, і вже страхова компанія не може оперувати цими коштами взагалі, тільки на момент, коли там наступає банкрутство. Тобто це додаткові витрати бізнесу, але враховуючи, що вони поки що в таких розмірах, то це, ну, не позначиться так прямо от відчутно для наших громадян на безпосередньо вартості. Особливо враховуючи те, що зараз достатньо важка платоспроможність населення, тому ми не очікуємо збільшення вартості страхових полісів навіть після прийняття цього закону. Ми розуміємо, що це дійсно збільшить довіру населення, і не тільки населення. Страховий ринок може розраховувати на більш такі соціальні проекти, які пов'язані з недержавним пенсійним забезпеченням, з додатковим пенсійним забезпеченням, а також із медичним страхуванням. Тому що це вже гарантія і це безпосередня участь держави в цих гарантіях, в тому числі страхового ринку.
Дякую. Галино, а є якісь розрахунки, як це вплине на ринок страхування життя? От там після впровадження такого фонду гарантування там 10, 15, 20% відбудеться збільшення, бо люди понесуть свої гроші, бо вони зрозуміють, що вони гарантовані і захищені.
В економіці є така оцінка при прочих равных, да?
При прочих равных, я не думаю, що буде швидко збільшуватися отак довіра. Треба буде робити якийсь промоушен для того, щоб донести цю думку, цю інформацію до кожного громадянина. А це теж витрати для страхової компанії. Тому вважати, що це буде таке швидке зростання, не треба. Буде спливати, сектор зараз зростає, і те, що стосується ретейлу саме, безпосередньо громадян, фізичних осіб, то зростання відбувається на рівні від 15 до 40% кожен рік. І цей сектор весь час зростає. Але, безперечно, потрібні ще деякі речі для того, щоб оці довгі гроші у нас зростали більш швидкими термінами, швидкими кроками. Це внесення змін до податкового кодексу. Мені затишно вже тому, що коли почалась у 2009 році криза фінансова, я чула виступ Ангели Меркель по ТВ, і вона сказала, кожен цент німця забезпечує держава. Після того, як запрацює цей фонд, кожен, хто очолює цю державу, ну я думаю, що Азаров Микола Янович може виступити по ТВ і сказати, що уряд подав законопроект, за яким кожен цент, який буде вкладено у сектор страхування життя, буде забезпечено державою. Тому якщо і криза, громадянин України буде захищений, його особисті гроші, його приватна власність буде захищена. Може, ще трішечки повернуся до питання ціноутворення. Дуже часто задають питання, що ціна буде зростати, якщо якийсь буде додатковий видаток на страховий сектор покладено. Ну, ми вже працюємо давно при ринкових умовах. І у нас достатньо напружена конкуренція. Більш ніж 60 компаній, більш ніж 60 операторів працює в цьому секторі в Україні. Це більш ніж достатньо. Конкуренція там дуже напружена. Тому є ринкове цінотворення, коли людина у конкуренції призводить її запит якогось продукту, призводить до того, що страховик його ціна зменшується, якість підвищується. Тому страховик усі свої видатки він намагається покласти на свою рентабельність, якщо хочете, зменшити свій прибуток для того, щоб тільки цей продукт купувався. Тому прогнози позитивні, якщо загалом оцінити. Очікуємо, що довіра буде зростати, і компанії страхові зроблять усе для того, щоб зробити промоушен, в тому числі і державних кроків, і будуть збирати більш довгих грошей. Але ще потрібні зміни до податкового кодексу.
Зрозуміло. Наталю, а наскільки зараз поширений ринок страхування життя в Україні, якщо це можна порівняти з цим із загального обсягу, з тим сектором, який він займає там в країнах Європейського Союзу?
Ну, можна сказати, що це популярний вид страхування, да? Оскільки приріст ринку страхування життя ми спостерігаємо щорічно, і він складає від 40 до 60%. І, в принципі, це 10 років активно ринок працює, і 10 років ми бачимо цей приріст. Але якщо порівнювати з показниками інших країн, то доля ринку страхування життя в загальному ринку страхування складає там трошки більше, ніж 8%.
І якщо ми порівняємо з європейськими країнами, то там доля ринку страхування життя – це від 40 до 60%. Тобто ми розуміємо, що це потужний інвестиційний потенціал, який акумулює в себе страхові компанії, і це дійсно довгі гроші, які може використовувати економіка. Тому, якщо порівнювати ці показники, то ми бачимо, що ми знаходимося в стані розвитку і розуміємо, що такий приріст дасть нам можливість там до, я думаю, 2025-2030 року досягнути таких показників. А якщо в нас є ще один показник проникнення страхування, це розмір страхових платежів на душу населення. І на сьогоднішній день цей показник складає трошки більше, ніж 5 доларів на населення. І знову ж таки, якщо ми беремо європейські країни, то це сягає, як правило, за там 2000 євро. Тобто ми також розуміємо, що ще суми страхові в нас не настільки великі, і ну, ми поступово йдемо до цих показників. І, в принципі, ми оцінюємо це високим потенціалом ринку страхування життя. І це підтверджується тим, що саме ринком страхування життя зацікавлюються іноземні інвестори, які на сьогоднішній день, незважаючи на кризу, не те, що не покидають Україну, а більше того, все ж таки розвивають, створюють бізнес саме по страхуванню життя, розуміючи, що це дуже потенційний ринок, який пов'язаний зі страхуванням фізичних осіб і в тому числі з залученням інвестиційного потенціалу. І, в принципі, сьогодні страховий ринок виконує цю функцію, оскільки найулюбленішим активом страховиків на сьогоднішній день є державні цінні папери. Тобто з гордістю можна сказати, що страховий ринок залучає інвестиційні кошти і розміщує їх, дає державі можливість їх використовувати.
Наскільки мені відомо, от за кордоном прибутковість страхування життя, вона вища навіть за прибутковість депозитів. Ну, через те, що там депозитні гроші, вони набагато дешевші, там 3-5%. Це очікується і в Україні такий тренд, він намічається?
Ну, безперечно, в Україні такий тренд буде. Більше того, що будуть вже створені ряд продуктів, які будуть більш ризиковані, але більш дохідні. Мова йде про нову редакцію закону України про страхування. Там у нас з'являється таке інвестиційне страхування, де людина зможе, ну, так, більш ризиково використовувати свої можливості вкладення, але це дасть можливість більшого інвестиційного доходу. Але ми не повинні забувати про те, що для того, щоб більш був інвестиційний дохід, треба розвинути фондовий ринок, тобто наявність фінансових інструментів саме ринку цінних паперів, який дасть можливість давати більш високий інвестиційний дохід. Тому ми бачимо, що ринок страхування життя, він дуже так консервативно, класично розвивається, нікуди не поспішає і використовує всі можливості і інвестиційні інструменти, які є на сьогоднішній день в країні. А безперечно, Після поступового розвитку фондового ринку, розвитку страхового ринку, зміни законодавства, зміни до того ж податкового кодексу, вони дасть можливість людям обирати страхування як більш найпривабливіший і більш інвестиційно доходніший продукт в порівнянні з іншими.
Дякую. Галино, а що зараз перешкоджає людям активно купувати страхові поліси життя?
Ось Наталя вже сказала, що інвестують в цей сектор. Переважна кількість грошей від інвестицій йде на розвиток так званої сітки для страховика, бо беззаперечна перевага страхових компаній перед іншими фінансовими інституціями – це наявність і, якщо хочете, фінансування людей, які продають цей страховий продукт. І страховий продукт, страхова компанія йде до клієнта, не клієнт до неї приходить, а до клієнта. Це дуже важка інвестиція. І що цікаво, що така інвестиція, вона теж вигідна Україні, бо вкладення йде безпосередньо у людей і у створення робочих місць, які базуються в Україні. Тому, ну, отак це виглядає. Да? Важко цю сітку розвивати, важко знайти покупця. Дуже цікаво ще, що у страхуванні життя практикується так зване мікрокредитування. Ну, мабуть, що ви знаєте, що таке мікрокредитування, да? Що банки не завжди вони йдуть на те, що кредитують маленькими сумами населення, що це переважно робить там кредитні спілки чи інші якісь кредитні установи. У страхуванні є також мікрострахування. У нас переважна кількість громадян не володіє якимись великими ресурсами. Тому розвиток мікрострахування, коли людина сплачує щонайбільше 100-200 гривень на рік, це теж завдання для страховиків. Це вимагає від них, знову ж таки, великих вкладень у свої процеси для того, щоб, витрачаючи щонайменше коштів, збирати отакі маленькі гроші. Це все є перепоною. Тому, якщо подивитися взагалі, як буде розвиватися ринок страхування життя, ось повернутися до вашого попереднього питання, то я пригадала таку приказку, коли два брати поїхали в Африку взуття продавати, і вони телеграфують батькові. Батько, бізнесу в Африці не буде, бо всі ходять босі. А другий брат телеграфує: бізнес, батько, буде розвиватися дуже добре, бо всі ходять босі. Отака сама ситуація у страхуванні життя. Ми всі босі, ми не дуже використовуємо цей інструмент, і нам ще з ним треба ознайомлюватися як громадянам.
Дякую. І останнє запитання. У нас небагато часу залишилось. А чим відрізняються різні програми страхування життя зараз і які із них найбільшою популярністю користуються або зростають найшвидше?
Ну, тут дійсно зовсім різні підходи, як аналізувати. Якщо говорити про ті програми, які більш зростають, да, то ми зараз дивимося, що це програми страхування життя, які стосуються споживчого кредитування.
Тобто це забезпечення, по суті, себе забезпечують або якісь крупні магазини, або банківська система, і видаючи таке мікрокредитування під договір страхування життя. Це те, що зараз на сьогоднішній день дуже зростає. Але все ж таки я вважаю, що найбільш популярніший продукт, яким зараз цікавляться, це довгострокові договори страхування життя. Тобто це дійсно накопичення. Тому що люди починають розуміти, що держава щодо накопичення до пенсійного віку вже зробила певні кроки до реформування, і держава вже зазначила, що те, що буде обіцяно державою, воно буде обмежуватися абсолютно для всіх, і людина повинна сама перейматися щодо своїх, скажімо так, свого, да, фінансового забезпечення після пенсійного віку, або, наприклад, там, може, хтось раніше хоче піти на пенсію і не працювати, для цього є також договір страхування життя.
Хочеш більшу пенсію? Дякую. Ну, ми сподіваємося, що цей сектор буде розвиватися і надалі.
Тобто це накопичення. Безперечно.
Дякую. У нас закінчився час. Це був «Приватний інтерес» на БТБ. Ми говорили про те, наскільки стануть страхування життя більш успішними і привабливішими в Україні. Побачимось через 2 години в цій же студії.